А чи задумувались ви, що будь-які слова, які людина часто повторює, стають афірмаціями, тобто програмують її підсвідомість? І якщо людина звикла часто жалітися або критикувати себе, то так вона додатково програмує себе на невдачі та проблеми. Як вона може досягти успіху, якщо постійно повторюватиме собі, що вона невдаха? Крім того, людина може негативно впливати на життя близьких, якщо постійно повторюватиме їм якісь негативні установки. Наприклад, якщо мама часто повторює дитині, що та лінива або дурна, то дитина ніби програмується бути саме такою. Якщо мама дуже часто повторює дитині «обережно, не впади, обережно, там небезпечно», то дитина програмується сприймати світ як щось небезпечне, стає боязкою і тривожною. Так само може впливати й дружина на чоловіка або навпаки, чоловік на дружину, але на дітей подібні афірмації мають набагато більший вплив, ніж на дорослу людину. Особливо від людини, яка є авторитетом для дитини. Тому варто уважніше ставитись до того, що ми говоримо про себе та близьких, і заміняти негативні фрази на позитивні установки. У мене все вийде. Я вірю в твій успіх. Твої результати все кращі. Мені завжди щастить. І так далі. Ще краще, якщо ви будете ці слова підкріпляти своїм позитивним досвідом. Наприклад, у мене все вийде, і пригадуєте, що вам уже вдалося. Бажаю вам успіхів!